Погода на початку квітня зовсім не порадує українців, оскільки вже перший день цього місяця принесе із собою опади у вигляді снігу чи мокрого снігу з дощем. Синоптики прогнозують погіршення погоди в багатьох місцях України із настанням другого місяця весни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, наприкінці березня очікується значне похолодання, а вже першого квітня температура повітря в частині українських міст триматиметься на рівні плюс два плюс три градусів. Таким чином, всього за кілька днів температура впаде в середньому з плюс чотирнадцяти градусів до плюс двох плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Так, у Києві у перший день квітня випаде мокрий сніг з дощем. Вдень температура підійметься до плюс двох градусів, а до ночі впаде до мінус одного. У Чернігові цього дня також очікуються опади у вигляді снігу з дощем. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс трьох градусів, уночі похолодає до мінус одного. Аналогічна ситуація першого квітня буде і в Сумах. У перший день квітня випаде мокрий сніг з дощем, а напередодні кілька днів йтиме сніг. При цьому вночі очікується до мінус трьох градусів. Дніпро зустріне перший день квітня також зі снігом. Температура повітря вдень підніметься до плюс двох градусів, а вночі впаде до мінус двох. Також сніговим видасться перший день квітня у Харкові. У прогнозі зазначено, що вдень температура прогріється до плюс двох градусів, проте вночі варто очікувати до трьох градусів нижче нуля. Погода в Ужгороді першого квітня також засмутить містян. Протягом дня очікується мокрий сніг з дощем. Температура повітря вдень буде в межах плюс три градуси, а вночі впаде до нуля. Жителям Львова цього дня також варто очікувати на несприятливу погоду. перше квітня цього року принесе мокрий сніг з дощем. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!